Бажаємо здоров'я! З вами знову інформаційний дайджест окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні 19 травня 2025 року, і це вже 17-й випуск нашого подкасту.
Так, час летить непомітно. Здається, тільки вчора ми випустили перший дайджест, а вже 17-й. Між іншим, весна цього року видалася дуже продуктивною для розробників безпілотних систем. Ринок технологій для безпілотників розвивається шаленими темпами. І сьогодні ми маємо дуже насичений випуск. Розкажемо про найновіші розробки як наших партнерів, так і противників.
До речі, щодо противників. Ти бачила останні новини про російський «Герань-3»? Вони допрацювали реактивний двигун, і це тривожна новина.
Давай не будемо забігати наперед. Спочатку розглянемо нові MEMS IMU для керування польотом БПЛА. І не забудь про нові літій-іонні акумулятори. Вони значно легші за попередні моделі, при цьому зберігають високу ємність та стійкість до пошкоджень. Це може суттєво збільшити радіус дії наших безпілотників.
Також сьогодні поговоримо про SEAD 23 USV, який нещодавно представили у кількох різних конфігураціях. Цей безекіпажний надводний апарат вже демонструє вражаючі результати на випробуваннях.
І, звісно, не можемо оминути новину про китайський підводний дрон класу XLUUV. Це надвеликий безекіпажний апарат, який здатний діяти автономно протягом тривалого часу. Китайці знову демонструють, що вкладають величезні ресурси в розробку безпілотних систем.
Загалом, сьогодні нас чекає багато цікавої та корисної інформації, тож давайте не будемо гаяти час і перейдемо до основної частини нашого дайджесту.
Ти чув про грецький безпілотник Талос-2? Вони його тепер озброюють 70-міліметровими ракетами з лазерним наведенням.
Так, цікава розробка. Компанія SAS інтегрувала пускову установку Thales FZ-602, що дозволяє використовувати як керовані, так і некеровані ракети. Цей середньовисотний безпілотник має вражаючі характеристики – 20 годин польоту та 60 кг корисного навантаження. Фактично, греки створюють власний ударний дрон. І, що важливо, він значно дешевший за пілотовані літаки для високоточних ударів. Плюс модульна конструкція дозволяє встановлювати різні системи, включаючи баражуючі боєприпаси АІХМІ.
Виходить універсальна платформа для розвідки, спостереження та ураження цілей. До речі, про технології керування такими дронами ключову роль тут відіграють системи орієнтації та навігації. Я натрапила на цікаву інформацію про ізраїльський стартап Fresnel Imaging. Вони планують до кінця цього року випустити поляриметричні камери для безпілотників, які можуть стати справжнім проривом.
Поляриметричні – це ті, що працюють з поляризованим світлом. Наскільки я розумію, вони можуть виявляти об'єкти навіть при сильному фоновому шумі. На відміну від звичайних тепловізорів, які просто вимірюють інтенсивність тепла, ці камери додають ще один шар даних через поляризаційні фільтри. Це дозволяє краще визначати властивості матеріалів.
Тобто вони зможуть відрізнити, наприклад, металеву міну від каменю чи москальський дрон від птаха.
Точно. І ще один великий плюс: вони здатні бачити крізь дим, туман та інші умови поганої видимості. Це може кардинально покращити ефективність розвідувальних дронів. Між іншим, ти чула про нову розробку від компанії Thales? Вони представили Track Sigma – радар первинного огляду L-діапазону, який може одночасно виконувати місії далекого підходу на посадку та спостереження за повітряним простором, що ідеально доповнює можливості наших безпілотних систем.
Так, і найцікавіше, що він здатен розрізняти навіть невеликі літальні апарати на відстанях до 300 кілометрів. Це єдиний радар у своєму класі з такими можливостями.
Якщо вже ми заговорили про безпілотні системи, то є ще одна цікава європейська розробка, яка привернула мою увагу. Компанія Indra нещодавно запустила систему Valero, яка виходить за рамки звичайного розуміння ракети чи дрона. Це універсальна модульна система, побудована на базі легкого багатоцільового безпілотника. Вона може виконувати різні завдання від спостереження до радіоелектронної боротьби та ударних операцій.
Цікаво, що її можна запускати як із землі, так і з літаків, зокрема з Єврофайтер Тайфун. А ти помітив, що повітрозабірник Валеро дуже схожий на той, що використовується в Тайфуні?
Так, це не випадково. Схоже, що конструкція повітрозабірника була адаптована саме з Тайфуна для кращої аеродинамічної сумісності. Проект стартував лише торік як стратегічна ініціатива для посилення оборонної автономії Іспанії.
Взагалі, технології для безпілотників розвиваються шаленими темпами. І не тільки в озброєнні, але й у системах керування та живлення, що критично важливо для ефективності цих платформ. До речі, про серйозні новинки в безпілотній авіації. Ти чув останні новини від турецьких виробників?
Так, я саме хотів згадати, що турки представили модернізовану версію свого знаменитого Байрактара. Тепер він називається Bayraktar TB2-TAI. І найцікавіше, що вони все тримали в секреті. Жодної попередньої інформації про таку серйозну модернізацію у відкритих джерелах не було. Головні новації – турбогвинтовий двигун і системи штучного інтелекту. Сельчук Байрактар, технічний директор компанії, написав у соцмережі X, що дрон отримав три нові комп'ютери з просунутим штучним інтелектом. І тепер цей дрон може самостійно виконувати візуальну навігацію, навіть в умовах потужного радіоелектронного впливу, розпізнавати місцевість, аналізувати цілі та автономно злітати і сідати.
І вже є перші результати – покращені льотні характеристики, більша автономність і розширені можливості ведення бойових дій. До речі, говорячи про безпілотні системи, схоже, що не лише в повітрі, але й під водою відбуваються серйозні технологічні прориви. Ти бачив останні новини з цього фронту?
Так, якраз хотів перейти до цікавої інформації з Китаю. Вони вперше показали свій надвеликий підводний безекіпажний апарат класу XLUUV. Це досить значна подія, адже фотографії вже з'явились у відкритому доступі, хоча дрон перевозили під тентом для маскування. За габаритами він нагадує британський проект Cetus або канадський Cellular Robotics Solus XR. Найцікавіше, що цей апарат, ймовірно, може нести торпеди, морські міни або навіть ракетне озброєння. Китайці явно прагнуть досягти переваги над військово-морськими силами західних країн.
І це перше доступне фото будь-якого китайського підводного безпілотника. Експерти припускають, що це може бути UUV-300, який виробляється як на експорт, так і для потреб Народно-визвольної армії Китаю. До речі, про баражуючі боєприпаси – це зараз один із найперспективніших напрямків розвитку військових технологій у світі, і не тільки для морських платформ.
Якраз про це хотів сказати, Австралія нещодавно запустила цікаву місію під назвою «Удар кігтем», спрямовану на прискорення розробки власних баражуючих боєприпасів. Це дуже цікавий крок їхнього Міністерства оборони. Вони хочуть створити високоточні баражуючі боєприпаси середньої дальності з кінетичним навантаженням.
І що найцікавіше, ця ініціатива йде в парі з місією Сіракузи, яку вони оголосили тиждень тому. Та зосереджена на інтеграції технологій боротьби з малими дронами. Австралійці явно взялися за розвиток суверенних оборонних технологій. Їхня компанія InnovAero вже представила два нових варіанти безпілотників – Owl X та Owl A. Особливо вражає Owl A – система з бойовою частиною вагою 1,5 кг і дальністю 45 км. Такі розробки показують, як швидко розвивається ринок безпілотників у світі. До речі, про серйозні новинки в цій сфері.
Якраз хотів розповісти про британську компанію Evolve Dynamics. Вони нещодавно представили дві нові моделі дронів – Foxe та Wolf, і, що особливо важливо, розробили їх з урахуванням досвіду використання в умовах нашої війни. Українські підрозділи надали розробникам зворотний зв'язок щодо стійкості до радіоелектронного придушення та роботи без GNSS. Наприклад, Wolf використовує камеру, спрямовану вниз, і візуальну навігацію для польотів у місцях, де глушать супутникову навігацію. Вбудований комп'ютер створює карту місцевості в реальному часі.
А що з захистом від радіоелектронної боротьби?
Компанія випробувала кілька типів радіозв'язку з технологією частотного перестрибування і тестували це в реальних умовах радіоелектронної боротьби. До речі, про радіоелектронну боротьбу росіяни теж активно розвивають свої безпілотні системи з урахуванням цього фактору.
Якраз про це хотіла запитати. Ти чув про нову російську крилату ракету «Бандероль», якою вони озброюють свої безпілотники «Оріон»? Це їхня відповідь на наші успіхи в дронобудуванні.
Так, відстежую цю ситуацію. Оріон – це один з найпотужніших російських дронів, розробка компанії Кронштадт. Фактично, це їхня відповідь американському предатору. Має розмах крил 16 метрів, максимальну злітну вагу близько 1000 кілограмів і може нести до 200 кілограмів корисного навантаження. А тепер ще й з крилатою ракетою.
Цікаво, що ця бандероль оснащена китайським турбореактивним двигуном, який можна купити на Аліекспресі. Класичний приклад того, як орки обходять санкції через цивільні ринки. І найнебезпечніше – антена Комета М8 з високою стійкістю до глушіння GPS. Така ж система стоїть на їхніх шахедах і планерних бомбах. Якщо говорити про їхні останні розробки в цьому напрямку, то вони нещодавно заявили, що реактивний дрон «Камікадзе Герань-3» вже готовий до бойового застосування.
Так, і це не просто черговий ребрендинг іранського шахеду, як дехто думає. Москалі серйозно його модифікували під свої потреби. Найбільше непокоїть швидкість від 550 до 600 км на годину, а при пікіруванні нібито розганяється до 700. І це значно ускладнює перехоплення.
Звичайні кулемети чи артилерія ближнього радіусу дії тут малоефективні. А ще ж додали інфрачервоні датчики та пасивне радіолокаційне наведення. Бойова вага 300 кілограмів – це в 6 разів більше, ніж у Герані-2. Такою штукою можна вражати бункери, командні пункти, промислову інфраструктуру.
Але є й слабкі місця. Турбореактивний двигун збільшує теплову видимість, тож дрон стає вразливим для ракет з інфрачервоним наведенням. Та й коштує він значно дорожче. Схоже, що росіяни це розуміють, тому паралельно розвивають і менші, дешевші моделі для інших завдань.
До речі, про менші моделі. Ти чув про новий російський дрон «Тювік»? Це таке собі літаюче крило, схожий на зменшену копію Герані. Орки вже називають його міні-Герань. Цікаво, що вони роблять акцент на його стійкості до засобів радіоелектронної боротьби. Нібито завдяки системі зв'язку «Поземка» він може зберігати управління навіть під час активного радіоелектронного придушення.
І це не все. Вони стверджують, що Тювік має функцію автономного польоту. Тобто він може самостійно обходити зони дії наших РЕБ, використовуючи автопілот, а потім точно наводитись на ціль без участі оператора. Звучить як спроба створити компактний дрон для завдань безпосередньо на лінії зіткнення. І це не єдине, що росіяни намагаються модернізувати у своїх системах протидії. Схоже, вони активно розвивають і засоби виявлення наших безпілотників.
До речі, про системи виявлення. Ти бачив нещодавні кадри з російських телеграм-каналів? Вони почали використовувати мобільні радари від «Панцир СМДЕ» для своїх вогневих груп протиповітряної оборони. Вони встановили оглядову РЛС з активною фазованою антенною решіткою просто на кузов вантажівки. Цікаво, що ця станція візуально ідентична радару РЛС ОЕ, який вперше показали лише торік на виставці «Армія 2024».
Ця станція працює в S-діапазоні та виявляє цілі в секторі 90 градусів. Для об'єктів з ефективною площею розсіювання в 1 квадратний метр дальність виявлення сягає 45 кілометрів. Але для наших дронів з меншим ЕПР цей показник значно нижчий.
А пам'ятаєш, ще в березні орки анонсували створення таких мобільних груп?
Планували оснастити їх зенітками ЗУ-23-2 на вантажівках і засобами РЕБ. А на відео бачимо лише кулемети Калашникова та СВД з тепловізорами. Схоже, вони намагаються компенсувати недоліки своєї ППО, особливо проти наших дронів, паралельно вдосконалюючи власні безпілотники.
До речі, про вдосконалення безпілотників. Ти бачила, що росіяни знову хваляться своїми покращеннями для іранських дронів. Тепер вони стверджують, що їхні шахеди стали стійкішими до засобів радіоелектронного придушення. Вони розповсюджують у своїх телеграм-каналах, що нібито модифікували двигуни, які тепер дозволяють дронам підніматися на висоту 3 кілометрів і розвивати швидкість понад 200 кілометрів на годину.
І, звісно ж, вони не забули похвалитися, як вони кажуть, найкращим у світі антиспуфінговим алгоритмом. Класичне орківське перебільшення. Але найбільше непокоїть їхня заява про збільшення бойової частини з 50 до 90 кілограмів.
Це дійсно тривожно, якщо правда, хоча я б ставився до цих заяв скептично. Москалі часто видають бажане за дійсне, особливо коли йдеться про технічні характеристики їхньої зброї. Тому нам важливо розвивати власні технології зв'язку та протидії, щоб бути на крок попереду.
Якраз про розвиток наших технологій я натрапила на інформацію про те, що наша армія активно досліджує апаратне забезпечення програмно визначеного радіо. Це важливий крок у протидії ворожим засобам радіоелектронної боротьби, про які ми щойно говорили.
Цікаво, а для чого саме їм це потрібно?
Вони шукають обладнання, яке зможе використовувати існуючі радіочастотні сигнали як канал зв'язку в межах прямої видимості між приймачо-передавачами командування та транспортом місій.
Тобто це частина більшого проекту з модернізації?
Саме так. Командування місій впроваджує поетапний підхід із трьох частин – програмне забезпечення, транспорт і комп'ютери. До речі, говорячи про сучасні технології радіочастотного зв'язку, я нещодавно читала про інші цікаві розробки в цій сфері.
А ось, наприклад, сінгапурська компанія ST Engineering створила радіочастотний декодер дронів, що працює на базі штучного інтелекту та машинного навчання. Це ще один приклад того, як технології радіочастотного моніторингу розвиваються у світі.
І чим же він особливий? Зараз же повно різних систем протидії безпілотникам.
Унікальність у тому, що він здатен виявляти дрони, які не використовують стандартні діапазони зв'язку. Уявляєш, орки можуть зібрати саморобний дрон з деталей, куплених в інтернеті, який працюватиме на нестандартних частотах.
Тобто такі дрони просто не існують у базах даних відомих протоколів зв'язку.
Саме так. А цей декодер аналізує послідовність пакетів даних між дроном і оператором і навчається розпізнавати потенційно ворожі операції. Після виявлення можна застосувати їхній же радіочастотний глушник Jammer 1000. До речі, про радіоелектронну боротьбу це сфера, де навіть НАТО визнає певне відставання. Ти бачила останній звіт з конференції АОС Європа? Там представник НАТО фактично визнав, що Альянс серйозно відстає від росіян у сфері радіоелектронного протиборства.
Так, натрапила на цей матеріал. Нювенхейзе прямо заявив, що НАТО потребує кардинальних змін у своїх можливостях РЕБ, якщо хоче протистояти російській загрозі.
Найцікавіше, що він відверто визнав залежність від американських систем як проблему. Цитую: «Це розкіш, на яку ми можемо і, можливо, більше не зможемо покладатися». І це при тому, що орки вже демонструють в Україні здатність блокувати супутникову навігацію, використовувати електромагнітне випромінювання для наведення та проводити психологічні операції.
Добре, хоч НАТО створило робочу групу з питань морської РЕБ, яка має запропонувати рішення влітку. Але поки вони наздоганяють, приватні компанії вже розробляють цікаву концепцію наддалеких засобів для глибокого проникнення в тил противника. Директор цільової групи розвідки та спостереження армії Сполучених Штатів Ендрю Еванс нещодавно поділився деталями на конференції в Нешвілі.
Так, я бачила цю інформацію. Вони планують провести демонстрацію вже наступного року, використовуючи комерційний літак для запуску розвідувальних систем на велику дальність. Цікаво, що вони не винаходять велосипед, а залучають готові промислові рішення. Їхній підхід поетапний: спочатку зосередяться на самому планері та рушійній установці, потім додадуть можливості зондування і нарешті працюватимуть над передачею даних до командних центрів.
І це найскладніша частина. Як сказав Лоуренс Міксон, зондування та зворотний зв'язок – нетривіальні справи. Фактично вони створюють цілу екосистему для збору та передачі розвідданих з глибокого тилу. Це нагадує мені, як різні країни зараз активно розвивають свої системи протидії безпілотникам, адже розвідка та контррозвідка – дві сторони однієї медалі.
Якраз про системи протидії дронам. Ти, мабуть, чув, що німецька армія серйозно взялася за модернізацію своїх комплексів. Нещодавно федеральне відомство Бундесверу доручило компанії Hensoldt оновити систему «Асул», яка показала себе досить ефективною. Це частина більшої модульної системи протидії безпілотникам, яка працює в реальному часі. Вона поєднує різні сенсори, активні і пасивні радари, електрооптичні системи та інструменти боротьби з дронами.
Цікаво, що цю систему розробила дочірня компанія Hensoldt і передала німецьким військовим ще у 2022 році, а тепер вони хочуть її вдосконалити, враховуючи досвід використання. У них справді серйозний підхід. Hensoldt має 10-річний досвід у цій сфері, використовує штучний інтелект і платформу Elysion Mission Core для обробки даних у реальному часі. Але поки німці вдосконалюють системи протидії, українці не відстають у розробці самих дронів, які стають все потужнішими.
До речі, про українські розробки. Ти вже чув про новий вітчизняний дрон, який нещодавно дебютував на фронті. Королева Шершнів – це справжній прорив, а не просто чергова муха з вибухівкою.
Так, я саме читав про нього. Це ж найбільший український FPV-дрон, який розробила компанія «Дикі шершні». Але що в ньому особливого?
Особливого те, що його вперше застосували з гранатометом. Уявляєш? Це багатофункціональний безпілотник, який на 65% складається з українських комплектуючих.
І що він ще вміє, крім стрільби з гранатомета?
Він може скидати вибухівку, працювати як камікадзе, нести менші дрони камікадзе, бути ретранслятором і навіть дистанційно мінувати ворожі логістичні шляхи. Але такі складні дрони потребують постійного обслуговування, і тут виникає питання ремонту в польових умовах. Саме тому я зацікавилася новими рішеннями для наших дронових підрозділів.
А знаєш, якраз щодо обслуговування таких дронів, як Королева Шершнів, нещодавно з'явилася чудова розробка – мобільна майстерня «Небокрай». Міністерство оборони вже кодифікувало її та допустило до експлуатації в ЗСУ.
О, це дуже практичне рішення. Розкажи детальніше, що вона собою являє.
Це фактично повноцінна ремонтна база на колесах. Уяви металевий контейнер 5,5 на 2 метри, встановлений на двовісному причепі. Всередині робочі місця для техніків з усім необхідним.
А яке обладнання там передбачене?
Є дві модифікації. Базова «Небокрай 00» має мінімальний набір інструментів, а повна комплектація «Небокрай 01» вражає. Там і зарядна станція, і 3D-принтер, і паяльна станція, і навіть ультразвукова ванна. Такі мобільні майстерні значно підвищують наші можливості з обслуговування різних типів дронів у польових умовах. Але, говорячи про високотехнологічні рішення, є ще одна цікава новина.
До речі, щодо технологічних новинок, я нещодавно натрапила на інформацію про ракетодрон «Рута» від компанії Destinus. Виявляється, цей апарат отримає нову систему навігації, яка дозволить завдавати точні удари, навіть коли москалі глушать супутникову навігацію. Іспанська компанія UAV Navigation підписала угоду на постачання цієї системи. Цікаво, що вона вже пройшла бойові випробування, очевидно, в Україні.
Наскільки я розумію, це візуальна навігаційна система типу DSMAC, яка порівнює реальні знімки поверхні з еталонними зображеннями. Раніше такі системи стояли тільки на повноцінних крилатих ракетах, а сама рута має дальність до 300 кілометрів. Корисне навантаження не розголошується, але можна припустити, що це десятки або близько сотні кілограмів. І це лише один із прикладів, як наші технології розвиваються в різних напрямках – від повітряних до наземних систем.
Говорячи про наземні технології, ти вже бачив новий роботизований комплекс «Спайдер», який нещодавно офіційно прийняли на озброєння. Міноборони кодифікувало його для використання в наших підрозділах. Дуже практична штука. Наші інженери створили його з урахуванням реального бойового досвіду. Вражає, що при вазі лише 50 кілограмів він здатен перевозити до 100 кілограмів вантажу.
І що мені особливо подобається, його компактність. У звичайний пікап поміщається одразу два таких роботи, а розробники покращили дальність управління, щоб «Спайдер» міг працювати навіть у зоні дії ворожих засобів РЕБ. Чотири двигуни забезпечують неабияку маневреність. Він долає круті схили, може рухатись із креном, а заряду вистачає на кілька годин безперервної роботи. Це суттєво допоможе з логістикою та інженерними завданнями на передовій. До речі, якщо говорити про технологічні рішення для бойових дій, то не менш важливими є й системи розвідки та картографування.
Коли вже згадали про розвідку, ти, напевно, чув про українську компанію Farsight Vision.
Вони створили унікальну технологію, яка перетворює зйомку з дронів на детальні карти місцевості за допомогою штучного інтелекту. Вони учасники кластера Brave One і вже активно працюють з нашими військовими. Їхні алгоритми автоматично обробляють фото та відео, виявляють зміни та розпізнають об'єкти.
Найцікавіше, що вони створюють ортофотоплани з точністю 5-7 см на піксель менш ніж за годину. І все це без потреби в супутниковій навігації. А ще їхні системи сумісні з усіма типами безпілотників та інтегровані з нашими системами управління Дельта, Кропива, Combat Vision, Milchat і TacticMap. Це реально допомагає планувати операції в бойових умовах.
Отже, дорогі слухачі, ми підійшли до завершення нашого сьогоднішнього випуску. Як завжди, було багато цікавих новин.
Так, і мені особливо сподобалась інформація про MSEMU для керування польотом безпілотників. Знаєш, я колись жартував, що наші дрони скоро будуть літати краще, ніж я керую своїм автомобілем.
Судячи з того, як ти паркуєшся, це вже сталося. Але якщо серйозно, технології навігації розвиваються шаленими темпами. Ті ж літій-іонні акумулятори для безпілотників – це просто космос. Легкі, міцні і тримають заряд довше, ніж моя увага на нарадах.
Ми обов'язково повернемося з новими випусками, новими технологіями та, на жаль, новими російськими фейками, які ми будемо спростовувати. Дякуємо всім, хто був з нами протягом цього випуску. Ваша підтримка та увага – це те, що надихає нас робити наш подкаст ще кращим.
І особлива подяка гурту «Брати Гадюкіни» за чудову музику, яка звучала у нашому подкасті. Ці хлопці точно знають, як підняти бойовий дух. На цьому ми прощаємося до наступного випуску. Бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки та не забувайте перевіряти інформацію. І пам'ятайте, кожен з вас робить неоціненний внесок у нашу спільну перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!